Виконуємо завдання 3 практичної роботи 2.2 за підручником інформатика 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Нам потрібно за допомогою інтернету розв'язати деякі рівняння. Я покажу, як розв'язувати в двох різних пошукових системах Google та Bing. Спочатку в пошуковій системі Google, вона за замовченням встановлені в браузері Google Chrome. Отже, відкриємо браузер Google Chrome і в рядок пошуку або в рядок адреси введемо рівняння, яке нам потрібно розв'язати. 4х дорівнює 1. Натиснемо клавішу Enter для підтвердження і зверніть увагу, що ось тут показано всі кроки, як розв'язується. Відповідь х дорівнює 1 четверта. Тепер відкриємо браузер Edge, Microsoft Edge. В ньому за замовчуванням пошукова система вже Bing. В рядок пошуку або також рядок адреси запишемо те саме рівняння. Клавіша Enter або кнопка пошуку. І зверніть увагу, ось тут за замовченням пропоную розв'язати в освітньому калькуляторі Math Solver. Ми ось тут можемо взяти 4х дорівнює 1. Натискаємо ось цей прапорець або Solver розв'язати. І бачимо та сама відповідь 1 четверта, вже ось тут написано, що 1 четверта є 0,25, і ще ось тут побудований і графік. Давайте розв'яжемо ще рівняння. 5х плюс 6 дорівнює 8. Натискаємо розв'язок. Відповідь 0 четверта. Вернемося до Google Chrome, чи розв'яже ось тут так само. Пошукова система Google. Тут же з кроками. Відповідь 2 п'ятих. Аналогічно. Отже, на цьому завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!